Всім привіт! Приготуємо сьогодні з вами тірамісу з вишнею в амаретто. Це дуже смачнючий десерт, його дуже любить моя сім'я. Для цього нам знадобиться вісімсот грам вишні, замоченої в двох стопках амаретто, одні-дві столові ложки цукру на два-три дні. Для крема цукор сто двадцять грам, одна пачка ванільного цукру, чотири яйця, пів кіла маскарпоне, сорок грам цукрової пудри і велика упаковка печива савоярді. Тепер беремо, відділяємо жовтки від білків, додаємо туди цукор, потім ванільний цукор, все змішуємо і потім, е, ставимо його на водяну баню. Треба, щоб цукор розтопився і жовтки не звернулися, і була така от консистенція, вона ж густенька получається. Потім беремо маскарпоне, додаємо в охолоджену суміш яєць і цукру. п'ятнадцять секунд збиваємо міксером його, но не перебиваємо. До вершків додаємо цукрову пудру і взбиваємо це все міксером. Суміш жовтків з цукром змішуємо разом з кремом і потім починаємо формувати тірамісу. Вишневий сік ми змочуємо печиво савоярді і викладаємо у форму, передчасно змастивши її кремом. Потім на ці, на це печиво ми викладаємо вишню і знову повторюємо шар з кремом. І так робимо шар за шаром. Сподіваюся, вам сподобався мій рецепт. Всім гарного дня чи вечора. До побачення!